Медитація «Спокій серед руху». Займи зручне положення. Можеш сісти у крісло або залишитися прямо за робочим столом. Відпусти все, що відволікає. Закрий очі, якщо хочеш. Зроби повільний вдих і такий самий видих. Ще раз вдих і видих. Дозволь собі кілька хвилин лише для себе. Відчуй, як твої стопи торкаються підлоги, як долоні спокійно лежать на колінах або столі. Твоє тіло сидить рівно, але розслаблено. Відпусти плечі, відпусти напругу з шиї, відпусти тиск у щелепах. Дихай рівно, спокійно, вільно. З кожним вдихом ти ніби вдихаєш свіжість, з кожним видихом відпускаєш напруження, турботи, думки. Вдих, спокій, видих, напруга зникає. Дихай так кілька разів, спостерігай за цим ритмом. Нічого не треба контролювати, усе відбувається саме. Уяви, що з кожним вдихом у тебе входить чисте, прохолодне повітря. Воно ніби наповнює тебе ясністю й силою. І з кожним видихом виходить усе зайве – втома, тривога, тиск, надлишок думок. Дозволь собі просто бути тут, без планів, без результатів, без задач. Ти у моменті, і в цьому моменті спокій, рівновага, ясність. Ти можеш уявити, що навколо тебе з'являється простір, простір тиші, спокою, стабільності. У ньому нічого не потрібно доводити. Тут ти просто є, достатній, сильний, спокійний.
І з кожним вдихом відчувай, як у тіло повертається енергія. Легка, впевнена, спокійна сила. Твій розум очищується, мов чисте небо після дощу. І зсередини народжується спокійна впевненість. Ти зможеш впоратись із усім, що чекає попереду. Поступово почни усвідомлювати навколишній простір. Відчуй опору під ногами, пальці рук, пальці ніг. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих, наповни груди силою, видих, розслаб. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі. Поглянь навколо, відчуй, як спокій залишився з тобою, як ясність і силу всередині. Вони допомагають тобі діяти без напруги. Пам'ятай, навіть посеред найактивнішого робочого дня у тебе завжди є простір, місце спокою всередині. Достатньо лише на хвилину зупинитися і згадати, що ти вже маєш усе, що потрібно, щоб діяти спокійно, впевнено і з розумом.